То хочу загробити діло, створи комісію, гробити чи щось.
Мгм.
Ну, я ніколи не бачив, що певна комісія щось вирішувала. Я не знаю. Програма мінімум, вони мають вже визивати Прикарпатські певні домовленості. Я не хочу, щоб тягнувся бюджет вниз, що це вдарило по нашому бюджету, бо вони деякі кажуть, що це дуже великі кошти будуть на утримання даного об'єкта. Нехай підписують меморандум з Прикарпатським, є ще обласна, нехай Прикарпатський погоджується передати державну власність, які, що дозволить в подальшому фінансування даного об'єкту, тому що зараз не можуть ні обласна, ні міська залучати певні кошти в цей об'єкт, тому що вони знаходяться, можна сказати, в, кави... в дужках приватній власності, тому що Прикарпатський університет він є державним, але це є, там займаються студенти, і вони є господарями даного об'єкту.
Мгм. То, власне, ви чекаєте якби на меморандум спільний з
Я чекаю, щось маю, я чекаю, щоб вийшло на Прикарпатський, ну, це, це, це мінімум, а взагалі максимум це правоохоронні органи, там взагалі має бути кримінал, тому що під час керівництва ВО директора чомусь всі допоміжні приміщення, які знаходяться там на першому поверсі, сауна, бічна сторона, де сиділи, чому вони зараз всі приватизовані? Я в цьому не пам'ятаю, я, ну, тому що справу можна починати навіть з того, що взагалі цей кредит був взятий мільйон гривень.
Мгм.
Що зробили на цей один мільйон гривень? Я впевнений, що там роботи не виконали на один мільйон гривень. Заклали спорткомплекс, який набагато більше коштує. Ну, взагалі, ну, максимум, мені, звісно, хотілося, щоб взагалі кримінальна справа, і тоді все набагато легше було би.
Тобто ви будете продовжувати голодування, поки не відкриють кримінальну справу?
Я буду продовжувати, так. Ну, не то, що я не можу сказати, знаєте, такі ультиматуми. Зараз, може мені зараз, я завтра прийде якась людина і скаже, я тут буду доки голодувати, поки ви не дасте мені квартиру чи щось. Ну, там є різні люди бувають. Я говорю, що програма мінімум — це те, що там відновилися всі секції. Яким це шляхом буде, тому і маємо залучати Прикарпатське, маємо говорити, маємо створювати всі умови. Там має бути.